Я не знаю, що це. Напевно, що карп. Йой-йой-йой. Ой-ой-ой, як він ж пішов. Як він пішов. Я не знаю, що це, але щось дуже сильне. Можливо, щучка нормальна. Пацани, маєте підсак? Підсак маєте? Сачок. Та, маєте сачок?
Давайте свій павук.
Не знаю.
Підвозьте сюди. Що тут? Судак?
Не знаю. Зараз, зараз, бо воно дуже.
Що, будете брати?
Зараз, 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 зараз.
Да, що? Я тут ловив судаків таких нормальних.
Є щось щука.
Або щука нормальна, або кіло судак.
Є щука.
Ого.
А тако пробуйте, нахиліть таку вудку.
Та я знаю, як ловити. Я все знаю. <laughs> Все знаю.
Тільки вчора на змаганнях був зі спінінгом.
Я тут недавно витягнув гарно.
По окуню. А, то ви все про городок знімаєте? Я вас пам'ятаю. Там мій ще друг Саша Винник теж.
Юрку, ти вважай, лишнього не говори, в городку будеш.
Де ти на?
Знаєш, хто дзвонить? Настя.
Ну, то
Щоб не зійшла.
Але клюнула.
Я її не
Ще болить рука.
Така 4 добре. Чи ні?
Та точно.
То не 4. Ну, але 4 менше боролися.
Так?
4 менше боролися.
Недавно сома зловили, мій друг, там на Грабовому. 4.
Знову я не взяв підсак. Ого.
Бля. То так є. Коли підсака не береш, то щось.
Я вже згадав. Вже приїхав сюди.
А леска на скільки ваша?
О, да, щука.
О, щучка така нормальненька. Давай.
0,12.
Чуєш, Юрко?
Що хочеш?
В рота не пхай тільки.
Та йди ти.
Зараз я загубив.
Така хороша.
Давайте, ми вас віримо.
Заліковий розмір.
Да.
На кіля 100% є.
Ох, можна.
Щука.
Я по правилам ловлю.
Можна довго бореться. Дуже довго, дуже бойко.
Я не знав, що тут щуки такі великі. Я думав, тут судак.
Юрко, я бачу, стулок є.
Я знаю.
Та я може її візьму сам навіть.
Та я візьму, і що? Головне спінінг тримати. Я знаю, як щуку брати.
Ого.
Угу.
Я думав, що карпа забагрив.
Та? Ну так, тут таке буває.
Знов, бо такий удар дуже мощний був.
Угу. А що, багрили тут?
Один. М?
Багрили тут карпа?
Ні, я б так просто багрив. Тут не багрив, але в цілому багрив карпа.
Ні.
То ви на блесну тільки, так? В основному.
Але воно.
Та тут маленька глибина, тут нічого такого дуже не поставиш, хіба силікон. Фух, я вже змучився. Вже рука болить.
Та ясно. То у вас спінінг тріснув тоді.
Та.
За тої щучки.
Ну давай, мала, ти вже тут під ногами.
Угу. А, як газує як.
Ого. <laughs>
Я їздив на позмагання на Червоні озера, отакий окунь ловив. То п'яте місце за 50.
О, супер. Ох.
Ну, гарна була, гарна.
Ох.
Ну,
Ще не було, а є.
А ну відійду чуть-чуть на бік.
Нормально.
Я не бачу, де воно. Ага.
Лиш би влапали б, ну. Ну, взагалі не дає.
А, має сили купа.
ага.
Та 4-кілограмова взагалі не боролася.
А то скільки десь буде?
Двушка, я думаю.
Ну,
Ну, може, ще сам брешу собі.
та. Будете відпускати чи будете брати?
Що то таке?
Не знаю, я напевно, що заберу. Відпускаю до кілограма, я відпускаю.
Юрко, а ну ти мені скажи, що то таке? Це для човна.
Що таке? Для чого?
Ого.
Так, це для човна береш собі, прив'язуєш до нитки і вітер не
Але. Ви кайфуєте, о, та ти що?
Ох, свічечка гарна.
Угу.
<laughs> Гарно.
Як так, під берегом так довго вимучили? О. Все, вже здається.
Ух, капець.
Ой-о.
Ага.
А це судак, ні?
Дві свічки. А, щучка. Дві свічки, блін.
Ю-ю-ю.
Давай, давай.
Тоже гарно.
Зараз фоткаю і скажу, що я влапав.
Хоп-хоп-хоп. Взяв. Хорош. Ой, хорош. Ой, хорош.
Все, пойдет. Бляха,
Моцно, моцно.
Бля, то походу.
вкусила мене. То, походу, п'ятірка, мене думаю.
Ні, то не п'ятерка, ну це капець.
О, на блешенько. А ти що?
Капець, напевно, знов четверка, <laughs> пацани. Напевно, що.
Я її взяв нормально.
Ну да, то походу знов четверка, пацани.
Вважайте, б зараз знов її будете підтягали.
Угу.
Давай. Я її навіть не міг в руки взяти.
Да.
Я її взяв, викинув та й все.
То знов четверка, походу.
А не маєте ваги з собою?
Ні, ваги немає.
О, красавець.
А сфоткати можна?
Можна?
Красавець.
Отож.